У цьому відео познайомимося з новою фішкою Google Gemini, а саме генерація дитячих книжок безкоштовно, буквально за декілька секунд з будь-якої теми, з картинками, яку потім можна прослухати або роздрукувати. Це дуже має бути цікаво, і давайте подивимося, як же це робиться. Ви на каналі Уміти, мене звати Іван Іванов, і створимо свою книжку. Для цього нам потрібно відкрити Google Gemini, сервіс, який багатьом вже відомий. Якщо ви маєте Google аккаунт, а ви його маєте, вам не треба тут навіть реєструватись. Посилання в описі під відео або просто напишіть в Google Gemini. Власне, ми вже в полі внизу можемо друкувати прохання, створити книжку, але не завжди він може нас з першого разу зрозуміти, що саме ми хочемо. Тому рекомендую скористатись лівим меню, в ньому знайти пункт «Доступні джемботи». Це, по суті, різновиди Gemini, які налаштовані на якусь більш вузьку роботу. І тут нам потрібен бот Storybook. Порядок їхній може в майбутньому змінюватись, не так, як ви зараз на відео бачите. І якщо тут немає, то натиснете «Показати більше» і точно вже знайдете Storybook. Тож, переходимо в цього бота. І тут ми вже бачимо приклади, як можна попросити його і що, тобто такі ідеї для ваших промптів. Також, якщо ви вже раніше генерували тут книжки, як, наприклад, я одну з них вам вже показував, то ви будете бачити їхній перелік тут же внизу, вони у вас серед інших чатів не загубляться. Ну що ж, давайте напишемо якийсь промпт, наприклад, хочемо історію про пригоди кота в давньому Єгипті. І запускаємо наш промпт. Оскільки ми знаходимося в спеціалізованому боті, він нас одразу зрозуміє, що ми не просто хочемо якусь голу текстову історію чи ще щось інше, а саме ми бачимо, що тут написано Creating Storybook. Тобто це окремий новий механізм Gemini, який нам створює ці книжки. Давайте дамо декілька секунд Gemini, щоб він опрацював і створив все для нашої книжки. Ось у нас екран розділився на дві частини. Зліва чат, в якому ми можемо просити щось переробити в книжці, наприклад, видозмінити сюжет і так далі. А справа ми вже бачимо, власне, готову книжку. Давайте розглянемо. Пригоди Смокі. Він сам дав назву ім'я коту, тому що ми нічого не вказували, так? Але могли і вказати.
І перша сторінка. У сонячній країні давнього Єгипту на березі великої річки Ніл жив маленький чорний кіт на ім'я Смокі. Він був страшенно допитливий і понад усе любив дивитися на високі чорні. Тут, бачите, у мене на екрані зараз не все вміщується, можна прогортати. На наступну сторінку просто клікаємо. Одного дня повз його дім проходила величезна, велична процесія. Жерці в білому одязі несли золоту статую. І так далі. Ми бачимо, що картинки доволі всі, прям як в справжній книжці. Ми зазначені як автор. <laughs> І ось таким чином ми можемо отримати за декілька секунд готову книжку. Але давайте спробуємо ще один варіант, не настільки, можливо, очевидний. Знову перейдемо в перелік ботів, в Storybook. І давайте щось не для дітей згенеруємо. Наприклад, просто напишемо тему з математики, якщо не помиляюсь, старших класів, теорія ймовірності. І все. Давайте тут взагалі все залишимо на розсуд штучному інтелекту, що він створить. Хоча загалом ви можете писати тут і доволі детальні промпти, тобто як мають відбуватися події, що і хто робить, хто герої і так далі. Тут же в моєму випадку настільки я коротко написав, що, бачите, гнучко підходить Gemini до кожного звернення, і якщо минулий раз йому вистачило від мене інформації, то тут ні. Він каже: я бачу, ви хочете створити книжку з картинками, щоб зробити її якомога персоналізованішою. Вік читача, ну давайте вік. Ну, давайте взагалі для дорослих людей, можливо, студентів факультету математики. 20 років. Сюжет. Я можу написати, щоб він сам придумав. Давайте так і зробимо. Придумай сам. І стиль ілюстрацій. Давайте спробуємо інший стиль. Disney 3D. От один з моїх улюблених. І відправляємо. Тобто, бачите, коли йому недостатньо інформації, він аби що одразу не генерує те, що нам може не сподобатись. І після отримання наших таких коротких відповідей, все-таки генерація пішла. Давайте дочекаємось результату. Насправді генерація триває трошки довше, ніж ви зараз бачите на відео. І ми отримали кришталевий сад можливостей. Ну-ка, ну-ка.
Ліна сиділа серед стосів книжок та університетських брошур. У свої 20 років майбутнє здавалося, загубив її величезною кімнатою з тисячою дверей і жодного ключа. Кожен вибір здавався остаточним, кожна можливість тягарем. Вона зітхнула, відчуваючи, як невизначеність сковує її. Раптом у повітрі затанцювала маленька іскорка світла. Вона росла, мерехтіла і перетворювалася на доброзичливу напівпрозору істоту, що світилася. Заблукала в розрахунках, пролунав дзвінкий голос. Я імпульс, дух можливостей. Імпульс простягнув, ну, коротше, картинки дійсно Disney 3D, бачите, всюди вони сходяться, героїня, що важливо, всюди виглядає однаково, що не завжди можна досягнути насправді при генерації зображень. І тут у нас дійсно якась історія, бачите, тексту трошки більше, і навіть в такому дитячому форматі, як ви бачите, ми можемо розглядати з такою з художньою, звісно, складовою і якісь більш серйозні теми. Ви можете пофантазувати і зробити якісь, наприклад, про людські цінності, чесноти, про риси характеру, про правила поводження під час повітряної тривоги, ну все абсолютно що завгодно. І дописати можна в промпті одразу весь контекст, який потрібен, не обов'язково це робити так коротко, як робив це я. Якщо ж інформації все-таки буде мало у Gemini, то ви бачите, що він сам до вас звернеться з проханням щось додати ще в плані вашого запиту. Ну а тепер давайте подивимося, якими способами можна використати вже згенеровані книжки. І для цього нам, власне, нічого особливо складного не потрібно. На цій сторінці у нас є такі варіанти. Можна переглянути книжку просто тут, натиснувши кнопку з квадратиком на весь екран. І вона тоді у нас буде ось така більш зручна. Щоб закрити весь екран, натискаємо зліва на хрестик. Далі ми можемо натиснути «Поділитись» і два варіанти. Перший – поділитися онлайн переглядом, тобто ви створили для своїх дітей, колег, ще для кого завгодно, членів родини. Наприклад, якщо хочете натякнути комусь, з ким живете, що варто частіше мити посуд за собою і так далі, то ви можете створити книжку, наприклад, на цю тему і завуальовано, красиво, по-мистецьки натякнути про те, що вас турбує. І потім натиснете «Поділитися», у нас сформується загальнодоступне посилання, яке ми копіюємо, і відкриваючи нову вкладку в браузері, навіть не будучи зареєстрованим в Google користувачем, будь-хто побачить книжку ось так.
І є кнопка «Прослухати» просто тут. Натиснувши справа, можемо вибрати високий голос – це жіночий, або низький чоловічий. Ну, для казок мені особисто більш подобається чоловічий голос. Натискаю і прослухати.
Ліна сиділа серед стосів книжок та університетських брошур. У свої 20 років майбутнє здавалося їй величезною кімнатою з тисячою дверей і жодного ключа. Кожен вибір здавався остаточним, кожна можливість – тягарем. Вона зітхнула, відчуваючи, як невизначеність сковує її. Раптом у повітрі затанцював.
Я спеціально дочекав, поки вся сторінка буде прочитана, щоб ви побачили, що після прочитання автоматично перегортається сторінка, і ми прослуховуємо далі цю аудіокнижку. Не треба вручну це робити. Дуже зручно. І ще які варіанти. Натиснувши «Поділитись», окрім, власне, посилання, яке можна скопіювати, є пункт «Друкувати». Якщо треба це зробити в такому варіанті. Нам треба дочекатись, поки пройде обробка. І наша книжка готова до друку. Формат може бути різний. Тут у нас такий квадратний, але іноді воно на весь аркуш А4 може розтягуватись. І таким чином ми можемо її роздрукувати, а потім, ну, при перфекціонізмі обрізати бока і зігнути кожний аркуш навпіл. Ось таким чином. Що ж, це був новий підсервіс у Gemini. Дійсно заслуговує на наші сердечка, а також на ваш лайк. Я сподіваюся, заслуговує це відео, тому, будь ласка, підписуйтесь на канал Уміти, ще попереду багато цікавого, та й позаду багато цікавого, можете переглядати старі відео. І залиште коментар для того, щоб це відео підтримати і його побачила більша кількість людей. До зустрічі в наступних відео!